Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні зробимо відеоогляд на акумуляторну пилку по проханням людей, які шукають, скажімо так, в бюджетному сегменті пилку, яка вже в комплектації має і акумулятор, і зарядний пристрій. Ми вибрали дві моделі, ми сьогодні їх розглянемо. Сьогодні почнемо з наймолодшої моделі в даному сегменті. Це модель SBC2012BS, що розшифровується як пилка, яка працює на мережі 20 вольт, тобі ж у неї акумуляторна батарея. Тут ми можемо побачити з вами характеристики батарейки, яка йде в комплекті. І 12 – це значить у нас наша довжина нашої шини. 12 дюймів, або в простонароді скажемо, що це 30 сантиметрів, шановні друзі. Ну що ж, подивимося, значить, до комплектації даного приладу у нас йде зарядна станція, як ми бачимо, для батареї. Про її характеристики можна розповісти досить швидко. Значить, зарядний струм у нас 2 ампера, тобі ж батарея на 4 ампер години заряджає на протязі 120 хвилин, якщо за 4 ампер години, як в даному випадку у нас в комплекті йде. Якщо це 2 амперна батарейка, то заряджає за годину. Максимально все просто, є сповіщення зарядки і зелена лампочка у нас світиться тоді, коли у нас батарея вже заряджена. Кабельочок в комплекті є, довжина його, я думаю, мабуть, десь майже 1,5 метра буде, тобі ж можна далеко підключити і поставити на робоче місце, де у вас буде. Також є у нас роз'єм, завдяки якому можна повісити на стіну, щоб у вас в майстерні завжди зарядка була на своєму місці. Як цією стороною, так і верх ногами передбачено. Мінімальна така дрібничка, але, бачите, подбали про це, супер. Значить, акумуляторна батарейка, давайте і про неї одразу розповім вам. Значить, бачимо, що у нас є індикатор, який сповіщає про заряд, три лампочки, червоний, жовтий та зелений, сповіщає про рівень заряду нашої батареї. Є у нас кнопка для фіксування нашої батареї та витягу її з слота, який вставляється. Також 4 ампер години, рік виробництва можна побачити одразу на нашій наклеїчці, яка у нас є 2022 рік. В принципі, все максимально просто. Гарна батарейка, така уважиста, ну, грамів, мабуть, 100 плюс, десь отак от важить. Її, значить, напруга 20 вольтів, літій іонна 4 ампер години. Модель SB2040. В принципі, тут по цьому все. Значить, перейдемо до нашого головного героя цих подій. Значить, пилка, як ми бачимо, виконана у нас у фірмовому кольорі помаранчевому. Це їхній брендовий колір. Значить, якщо ми з вами подивимося на те, що ми маємо і які тут переваги на цій моделі можемо зустріти, перше, що ми бачимо, регулювання нашої шини натягу та фіксування відбувається з допомогою двох отаких от метеликів. Чорний метелик відповідає за те, щоб затиснути саме шину в корпусі нашої пилки. Помаранчевий же ролик відповідає за натяг цепки на нашій базі. Тобі ж ми ним і натягуємо, значить, послабили чорну, і тоді помаранчевий підкручуємо і робимо натяг нашої цепки. Зараз подивимось більш наглядніше. Якщо ми з вами знімемо захисний кожух нашої пили, то побачимо, стоїть у нас шина від фірми SEQUOIA.
Стоїть ланцюжок, який йде в комплекті також. Значить, і бачимо 12 дюймів наша шина, якщо подивимося, 30 см довжина, крок ланцюга 3 восьмих дюйма, шановні друзі. Товщина ланки у нас складає 1,3 мм. Ось так от виглядає наш цепочок. Ну і одразу давайте подивимося процес урегулювання натягу нашої пилки. Якщо ми з вами попустимо чорний прапорець, шановні друзі, то бачимо, з'явився у нас провис нашої пилочки. Якщо покрутимо помаранчеву нашу крутилку, бачимо, що цепочок у нас підтягнувся. Є у нас натяг допустимий, і потім затискаємо контргайкою всю основну нашу систему. Значить, для того, щоб перед тим, як запускати такі пилки, друзі, рекомендуємо зняти з тормоза систему, для того, щоб дати можливість дати ходу, і пробуємо рукою, чи буде у нас проходити далі шина, тобі ж вона має у вас бути в живому стані. Значить, пробуємо. І, значить, бачите, не йде. Скоріш за все, перетягнули, трошечки відтиснемо. Пробуємо ще раз. О, бачимо, відбувається у вас хід вашої шини. Значить, це добре. Трошечки підтягнули ще і перевіряйте, щоб шина у вас працювала і цепочка йшла далі. Тут, в принципі, все супер. Значить, що є із переваг, скажімо так, ще в даній моделі? Значить, перше, це у нас система екстреної зупинки нашого ланцюга, якщо сталася якась проблема. Є система автоматичного змащування ланцюга у нас і антивібраційна система АВС, яка запатентована фірмою SEQUOIA. Тобто це їхня вже нароботка, скажімо так. І також у нас із цікавого, те, що вам кажу, що тут безключовий натяг ланцюга і поставка нашої шини. Тобто таким чином чорну ви відкручуєте і знімаєте шину разом з ланцюгом. Тобто заміна відбувається максимально просто та економно, якщо говорити про час. Характеристикою також, яку ми можемо озвучити, це те, що у нас швидкість нашого ланцюга складає 6 метрів на секунду. Тобто це швидкість невеличка, але для якихось своїх невеликих цілей, скажімо так, тому що і шину ми бачимо, робоча зона наша, якщо у нас 30 см, мабуть, десь буде, ну, скільки, сантиметрів 25, я думаю, робочою те, що можна різати. Тобто ж невеликі колодки, скажімо так, якісь невеличкі гілячки і тому подібне. Значить, далі їдемо з вами, друзі. Бачимо, що реалізована у нас система заливу мастила через отакий от бачок. Є у нас кришка, також на ниточці, яка захищає і попереджає про те, щоб ви її не загубили. Також бачимо, тут у нас картер, в якому і буде наша олива, мінімальний рівень, і зверху бачимо максимальний рівень для контролю рівня мастила всередині вашої пилки. Тут все просто. Що ще подобається, от якщо поговоримо конкретно про цю модель, це те, що у нас ми бачимо кнопочку, яка запобіжник створений в досить індивідуальному форматі, тобі ж такого не зустрічав. Подаємо кнопку вперед і натискаємо кнопочку натиснути.
Під час такого ми з вами створюємо запуск нашої пили, тобі ж максимально просто все зроблено в такому форматі. Значить, далі, якщо ми подивимося з вами на систему акумуляторного підключення, то ззаді на нашій акумуляторній пилці ми зустрінемо ось такий от роз'єм під батарею. Давайте вставимо і подивимось процес запуску. Значить, вставляється батарея пазами і клемами всередину нашої акумуляторної пилки і виглядає у зібраному стані пилка ось от у такому форматі. Тобі ж тут все просто. Все, батарея є. Значить, давайте перевіримо, друзі, на те, коли у нас стоїть тормоз і у нас не йде шина вперед, чи буде у нас працювати сама шина і чи піде двигун працювати. Значить, пробуємо. Натискаємо кнопку, дивимося на нашу шину. Ого, так, чуємо, що відбувається. Зумер у нас піщить, значить все добре. Це говорить про те, що пилка розуміє, що у вас зараз стоїть тормоз і ви працювати нею не будете. Для вас таке сповіщення зумер зробив. Давайте ще раз покажу. Натискаємо. І стоїть у нас тормоз на системі. Так. І чуємо, як у нас іде зумер, каже, що тормоз стоїть, що ж ви збираєтесь пилити? Щоб цього запобігти, ми тормоз з вами убираємо на себе. Також, кстати, хочу звернути увагу на те, що тормоз працює доволі таки просто. Дивіться, одною рукою, що вперед, що назад, він у нас рухається. Ну і зараз спробуємо привести пилку в дію. Те ж сама процедура. Великим пальцем подали вперед і нажимаємо кнопочку. І бачимо, відбувається у нас рух нашої цепки. Ось його швидкість, шановні друзі, можна побачити у всій красі. Ну і давайте ж перевіримо, мабуть, на екстрений тормоз, тобі що, яку ми зараз змоделюємо з вами ситуацію. Ми зараз будемо з вами пилити і лівою рукою штовхнемо з вами тормоз, подивимося про цю екстрену зупинку, про яку вони якраз і кажуть на своєму упакуванні. Значить, пускаємо ми також старт, пустили і штовхаємо. Як ви бачили, одним рухом у нас відбулася зупинка максимально швидко. Зроблено це для того, щоб якщо щось станеться під час роботи, пилка зупинила свій хід і все було, скажімо так, всі залишились з руками, всі залишились з ногами, і щоб нічого поганого на виробництві у вас не відбулося, шановні друзі. Така от система майже на всіх пилках є. Єдине, чим вона відрізняється, це швидкістю спрацювання під час роботи. Що ж, якщо ми з вами перевернемо нашу пилочку, побачимо, тут у нас стоїть, я так розумію, двигун, є у нас вентиляція для охолодження. Бачимо також ручку, як вона виконана. Зроблена вона із міцного пластику, максимально супер. Ну і в принципі вага даної акумуляторної пилки невеличка. Єдине, що тут, звісно, спорний варіант на рахунок того, де стоїть акумулятор саме, бо трошечки, бачите, балансу немає, якщо ми тримаємо однією рукою, то вона все ж таки намагається в праву сторону в акумулятор туди трошечки переважити. Але за рахунок того, що вона не важка сама по собі, тримати її досить зручно. Тобто, якщо від правої руки працюємо, по-моєму, взагалі мені Комфортно, я якогось дискомфорту не відчуваю, шановні друзі. Ось така от пилка, друзі, відноситься до більш бюджетного сегменту. Тобі ж, ну і тут перевагою являється те, що за невеликі кошти ми з вами отримуємо одразу ланцюг, шину, пилку, акумуляторну батарейку, зарядку. Все це упаковано з гарантією, супер. Тому її сміливо можна брати, я вважаю, тому що за такі кошти на ринку чогось такого більш-менш не знайдеш. А SEQUOIA гарний бренд, який робить для садових та огородних робіт досить багато різних виробів, і вони на цьому спеціалізуються, скажімо так, у них спектр направлений саме на садові роботи, і якраз все, що вам буде потрібно для вашого господарства, шановні друзі. Ось за таким можете звертатись в компанію «Електромотор». Незабаром знімемо ще відеоогляд про більш старшу модельку, яка у нас йде з більшими, скажімо, плюшками, як кажуть, да, в народі, і подивимося, що вона з себе представляє. А так, в принципі, думаю, мабуть, з 10 балів я вісьмірочку поставлю сміливо, тому що виглядає зібрано, все нормально і плюс зручно, друзі. Дістали, налаштували і пішли працювати. Так що звертайтесь в компанію elektromotor.com.ua, з радістю допоможемо придбати таку пилку за гарною ціною. Відеоогляд у нас на 2023 рік. Стараємось оновлювати позиції та новинки на сайті. І також пропонуємо вас відвідати наш сайт та підібрати для себе те, що вам захочеться, а ми допоможемо придбати це за гарною ціною, шановні друзі. Телефонуйте, ми торгуємось. Всього вам доброго, до побачення.